Всім привіт! З вами Марго. Всіх вітаю вас в новому році. Сьогодні ми з вами на Осокорках, це лівий берег Києва. Тут відкрився офісний центр The Bridge буквально місяць тому, і в ньому відкрилася львівська реберня «П'яна вишня». Тут відкрили неймовірну прибережну зону для прогулянок. Ми зараз з вами туди підемо, ми вам покажемо. Дуже гарна локація, прямо біля Дніпра. Реберня ця просто підкорила лівий берег на погані відгуки, оскільки коли вони тут відкрилися, то черга була приблизно така, як вам зараз я вставлю тут фотографію. Тут просто черга була весь день. Аж вон там, де стоїть дівчинка з п'яної вишні. Коротше, зараз я вам покажу. Вони назбирали супер багато поганих відгуків, типу погано обслуговують, довго чекати, ребра дві години несли. Тому ми з вами приїхали все це перевірити, посмакувати, подивитися, як всередині. Буду я тут вперше. Пішли. Ми зараз дійшли е, десь всередину бізнес-центру. Тут є проліт, і в цьому проліті ви можете спуститися вниз до прибережної зони. Зараз я вам покажу. От, до речі, п'яна вишня тут збоку. Саме звідси стояла черга в реберню в той день офіційного відкриття, коли ми просто були шоковані, скільки було людей. Ходімо, покажемо вам прибережну зону. Ми тут ще, до речі, не були, коли зробили ремонт. Ми тут живемо поряд. Ми тут дуже часто гуляли влітку, коли вони тільки ще робили цю прибережну зону, але коли вони її вже повністю зробили, ми ще тут навіть не були. Так що для нас це теж буде в новинку все. Це, до речі, дуже класний маркетинговий хід – зробити п'яну вишню біля набережної, оскільки коли холодно, люди хочуть зігрітися, і люди візьмуть собі п'яну вишню і будуть тут гуляти, відпочивати. Офісники після роботи підуть в п'яну вишню, в реберню. От, до речі, ми з вами прийшли на локацію, тут дуже слизько, обережно, дуже тут гарно. Я вам скажу, вони зробили. Спускатися ми не будемо, оскільки дуже сильно слизько. Я просто боюсь, щоб ми не полетіли разом з камерою тут. Внизу вони зробили вон лавочки, до речі, такі гарні. Дивись, от вони також лавки зробили, їх просто засипало снігом. Цього, до речі, не було. Бачиш, оці лавки зробили вони? Да, гарно, ліхтарики зробили. От такий гарний наш лівий берег. Всі, хто кажуть, що він не Київ, хай ми будемо не Києвом, але ми будемо з такою красою жити. Ну і класно зранку приходити сюди і гуляти. До речі, тут ще дуже-дуже-дуже було б круто відкрити якусь класну, смачну кав'ярню. Бо тут дуже часто гуляють з дітками. Е, до речі, да, вон дітки вже покидали каміння, чи дорослі, чи я не знаю хто, не встигли відкрити цю набережну, вже вон на льду валяється купа каміння.
Е, ну, це таке. От, і тут було б класно ще якусь кав'ярню зробити. Загалом набережна дуже гарна, ми прям дуже чекали, коли вони її зроблять. І ми дуже щасливі, що вона в відкритому доступі, і ви можете приїхати на лівий берег, поїсти і насолодитися такими краєвидами. Ну що, ходімо їсти, ходімо в реберню. До речі, п'яна вишня справді дуже п'яна завжди, бо від одного келиху <laughs> вже так п'янієш від неї. Я не знаю, що вони туди бодяжать. Я коли спробувала вперше п'яну вишню рік тому, я була шокована, наскільки швидко я сп'яніла від ста грам цієї п'яної вишні. Вона і зігріває, і п'янить.
Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau. Ay, mi gatito, miau, miau.
Так, концепція закладу їсти тільки руками. Окей. А можна нас біля, може, хлопчика цього посадити? Бо якось так нас далеко заводять. Тут буде меню за ку ар-кодом, як ви будете готові, до вас підійде офіціант. Нам постелили нашу скатертину. Їмо тут тільки руками, нам дівчинка сказала. Зараз ми підемо з вами, будемо дивитися інтер'єр. Ту статую <laughs> з дитиною, на яку вилялось просто шквал хейту. Тут одразу п'яна вишня. В принципі, можна було зайти нам тут, якщо нас посадили, все одно прямо біля неї в кінці закладу. Заклад десь квадратів, можливо, двісті, да? Може більше. Скільки тут квадрат заклад? А може і чотириста навіть квадратів, але сам заклад неймовірно великий. Він зайняв майже весь перший поверх першої частини бізнес-центру. Так, я зараз, коротше, роздягаюся і будемо дивитися з вами меню.
Угу.
А е, кукурузку можна, будь ласка, на грилі з сиром? Ти будеш паляничку?
А ми? Столових приборів взагалі ніяких немає. Фартушки паперові будуть потрібні?
Да, дякую.
Окей, тоді кухні потрібно почекати за хвилиночок десять, напій можу винести відразу.
Із-за того, що тут концепція, типу, їсти руками, ну, ми вже були у львівській реберні у Львові, ми були на Арсенальній у нас в Києві. Тут вони малюють тобі умовно, типу, тарілочку, тут офіціант пише, як його звати. Ми замовили азійський суп, ми замовили порцію ребер, кукурузку я замовила, поляничку. Так, що я хочу сказати, що тут доволі велике меню, да?
Ну, відносно так. Ну, ти, по-перше, ти приходиш сюди за ребрами.
Так, ти приходиш сюди за ребрами. Е, скажу чесно, ми тут брали ребра на виніс додому. Перший в перший тест, день тестового режиму, коли вони тільки відкрилися. І ребра були просто неймовірно смачні. Е, другий раз ми теж взяли на Різдво собі ребра е, take away. Вони були менш м'ясні, але непогані.
Вони більш жорсткі були, можливо, можливо, їх перетримали або не дотримали. Але перші були дуже ніжні, м'які, а ці були вже більш жорсткі. Можливо, це від поставки, можливо, Свин- Свині були такі більш жорсткі.
Можливо. Також хочу наголосити, що ми зараз перейшли зараз друге січня. В принципі, людей немає, нам сказали чекати десять хвилин. А вже ж було б прикольніше прийти сюди в день відкриття, коли ми б реально засікли б час ці дві-три години, які писали люди, що вони не дочекалися своїх ребер. Зараз ми, а вже ж все дочекаємося, все буде швидко, я думаю. Тому будьте готові, що коли ви прийдете сюди на вихідні, тут може бути повна посадка, скажімо так, і ви будете трошки довше чекати свої ребра. Але в цілому ціна ребер триста шістдесят дев'ять гривень, да? Ціна ребер супер адекватна. Скільки там грам десь іде в цих ребрах? чотириста?
Зараз тут все скажу.
Давай.
Е, триста вісімдесят дев'ять гривень, чотириста грамів.
А, триста вісімдесят дев'ять гривень, чотириста грам. Ну, грубо кажучи, один грам, там майже одна гривня. Так, ходімо, я вам покажу заклад. Покажу вам ту інсталяцію дитини на гойдалці. Не пам'ятаю, хто її зробив, але шквал хейту вийшов на них через цю інсталяцію, бо кажуть, що візуально виглядає, ніби дитина повісилась. Ну, коротше, це та сама інсталяція, про яку я вам казала. Мені здається, тут зрозуміло, що дитина катається на гойдалці, але коли я подивилася вперше цю інсталяцію у них в інстаграмі, мені теж здалося, що це якийсь too much. Було б прикольніше, якщо б вони ще тут поставили типу стічку, де буде написано про цю інсталяцію більше, щоб люди могли е, почитати, як, наприклад, я б хотіла прочитати і подивитися, і більш е, детально про неї дізнатися.
Це буде ваш фартушок.
Дякую вам.
Будь ласка. Так, тут буде паляничка, азійський бульйон, кукурудза, до ребер азійський соус.
Дякую. Дуже вам дякую.
Будь ласка, нехай смакує.
Дякую. Ой, до речі, я навіть не підмітила цей момент, що тут є там через кожні десять столиків рукомийничок, де ти можеш помити ручки, бо ребра ж вони жирні, і хочеться після ребер мити ручки. Тут навіть все продумано до таких деталей, що є рукомийники по закладу. Ми замовили азійський суп. Він у них спочатку називався том-ям, да?
Я не пам'ятаю.
Але вони його перейменували на азійський суп. Що тут є?
Бульйон.
Рівно нічого, крім бульйону, да. Давайте спробуємо. Тут є паста том-ям. Непогано доволі. Скажімо так, по бульйону набагато краще, ніж в багатьох закладах, де том, де том-ям роблять на гіршому бульйоні. Скажімо так, якщо ти м, напився, то це похльобка на наступний день саме для тебе.
Дивіться, відразу хочу сказати, вони не позиціонують це як суп. В них написано, це бульйон азійський. Тобто вони відразу кажуть, це бульйон сто вісімнадцять гривень.
сто вісімнадцять гривень?
Це взагалі супер. Чашка кави капучино е, коштує сто двадцять, а оце, щоб зігрітися, взагалі супер.
Не знаю, якесь дуже прям жирновате, неначе тут не на ребрах якихось, знаєш, зробили.
Він жирний, да, він прям, знаєте, як бограч роблять таким жирним. Оцей азійський бульйон, він також, бачите, він, ну, він такий наваристий, він супер жирний. Тут вон плаває якась штука незрозуміла.
Але дивіться, ми дуже полюбляємо том-ями. Я думаю, в наступних випусках ми будемо куштувати їх, але саме це...
В наступних випусках ми куштуємо рамени.
Але саме цей, е, жирність більш нагадує не том-ямівську, а як в борщі якомусь, коли жирний борщ.
Бульйон сам по собі доволі смачний.
Дивіться, доволі смачний і за свої гроші то досить непоганий.
За сто вісімнадцять гривень. Блін, нас посадили біля колонки, тут ніби концерт якийсь. Паляничка, десь як моє обличчя. Паляничка непогана. Давайте її спробуємо. Вона така жирненька. Я дуже люблю тісто. І якщо ви любите тісто, то ця паляничка саме для вас, бо вона прям, знаєте, таке тісто-тісто.
Дивіться, Марго ще не куштувала, я думаю, ви зараз побачите це, як вона буде куштувати кукурузку. Але я вам можу сказати, мені взагалі не сподобалось. Дуже жирна, дуже така, знаєте, стара, не, не солодка кукурудза. Це далеко не, ми не кажемо, це не про молочну, не про солодку кукурудзу. Це якась, знаєте,
Зараз не сезон кукурузи, давайте будемо з вами об'єктивні. Її купили в метро заморожену, ну, грубо кажучи, да? Просто вона не дуже вдала. Зараз я спробую. Вона зверху тут з пармезанчиком якимось. Їй в реальності не вистачає навіть смаку кукурузи.
є види кукурузи, яку вважають цукровою, яка йде солодка, смачна, а це, знаєте, як будто як для тварин, знаєте, для, для кур.
Ну, вона реально, типу, знаєте, для, для курочок така, без, без смаку. Ви знаєте, коли у бабусі на огороді вона вибирає кукурузу і вона бачить, що качан не, невдалий, то воно йде до курочок. То оце той самий невдалий качан. Ну, я не знаю, вона просто не хоче докапуватися, оскільки зараз зима, вони цю кукурузу беруть десь заморожену. Типу, я не хочу нічого очікувати, але в цілому можли-, м-, можуть знайти і смачніше. Ми зайшли з камерою. Да, ти казав, що офіціанти побачили, що сказали, що блогер.
Щось таке було.
Вони побачили, що з камерою, хтось там сказав, що це прийшов блогер. Коротше, нас тут мальчик так обхажує, він тут швидко і прийшов до нас, і все постелив, і принесли їжу за п'ять хвилин реально. Принесли, коротше, зубочистки за секунду. Прям видно, що прийшли з камерою, і вони дуже стараються вгодити нам. Давайте поговоримо про головне, про ребра. Ребра в цілому доволі великі. Ребра доволі соковиті, вони доволі м'ясні. Мені дуже подобається, що вони не тхнуть свининою. Це найголовніше для мене, оскільки я свинину не дуже люблю, але з ребрами я грішу Ще так. Оце все, оце все якийсь шматок м'яса. Доволі вони такі соковиті, м'які, смачні. Ну, м'яса прям багато. Я ставлю цим ребрам в реальності, ну, десять з десяти. Ну, реально смачніше. Ми ще ребер ніде не їли. Прайс адекватний. Тут велика порція на людину, щоб наїстись. Ми навіть на двох взяли, і мені здається, що ми наїлися. Якщо брати ще, наприклад, овочі, якусь картопельку, то в цілому супер. На тисячу гривень можна прийти, взяти пива, з'їсти дві порції ребер і прикольно, класно відпочити з виглядом на Дніпро. Нас посадили, до речі, прямо біля вікон на Дніпро. Дуже гарний краєвид, тут доволі атмосферно. Музика така рок-панк, ніби на концерті якомусь знаходишся. В принципі, мені тут подобається. Відчуваєш себе в реберні реально. Я тільки з'їла перше ребро, мій хлопець вже з'їв всю порцію. Дивіться, до речі, яке м'ясне ребро мені досталося. Тут просто така тоненька кісточка, бачите, отут, а все отут по бокам, це все прям м'ясо-м'ясо. Отут мені дуже подобається, що ці ребра, вони саме м'ясні. А ще, до речі, вони дуже класно пакують з собою. Вони пакують в кожну коробочку окрему порцію, тобто вони не кидають в одну коробку всі п'ять порцій, які ти замовляєш. Вони кожну порцію в окрему коробочку, але з собою дають соуси. Ну, от дивіться, я відкусила, да? Дивіться, який шматок м'яса гарного. Оце все, оце все, це все м'ясо, бо кістка, вона от, от тут. У мене тут кінцевий край попався взагалі такий м'ясний. До речі, ми взяли азійський соус. Соус. Вони е, який нам пропонували? Гірчичний?
Барбекю, гірчичний і
А, барбекю, гірчичний чи азійський. Ми беремо азійський, він дуже смачний. Він такий, знаєте, він такий пікантний. Хто любить пікантність, азійський соус саме для вас. Ми зараз ще замовимо солодке і будемо куштувати. До речі, що я хочу вам сказати, тут є також дитяче меню, наприклад, корн-дог з бананом. І тут, до речі, на кожній страві, коли ти на неї нажимаєш, написано, скільки в сто грамах продукту білків, жирів, вуглеводів. І в кінці написано, скільки калорій в цій страві і скільки грам в цій страві. Абсолютно до кожної страви написано, скільки там калорій. От вам і великий мінус, до речі, закладу десь в триста квадрат, навіть і більше, без кнопочки виклику офіціанта. Тобто нам зараз треба офіціант терміново, а ми просто не знаємо, як його покликати. Ну, типу, чи махати руками тут на весь заклад, чи йти до офіціанта просити, щоб до нас підійшли, оскільки немає ні кнопочок, ні офіціантів, які тут десь ходять перед нами. Зглазили ми все ж таки, бачиш, блогерів не обслуговують так прям <laughs> вилізано. Але що ми помітили, що за годину, поки ми тут сидимо, людей в закладі стає все більше і більше, прям приходять компаніями великими. Ну, бо це заклад такий для компаній. Тут прийти реально пиво попити, з'їсти ребер, тут столи великі.
Це зручно, що тут є багато місця саме для великих компаній. Але люди приходять, от в П'яну вишню, дивись, який е, оберт людей. Ми тут сидимо, один прийшов, один вийшов, один зайшов, інший вийшов, і так по кругу. І люди зігріваються, оскільки тут набережна, як я й казала, всі хочуть зігрітися на вулиці мінус десять, якби. Тому це дуже влучно, що вони відкрилися саме тут. Я ще помітила, що з П'яної вишні беруть келихи і йдуть в реберню. Тобто так також можна, бо це якби одна сітка.
Ну що я вам скажу, ми закінчили вже їсти хвилин п'ятнадцять тому. За п'ятнадцять хвилин до нас ніхто не підійшов, не спитав, як вам, не...
Ми хочемо десерти замовити також.
навіть не десерт, а розрахуватись.
Подивіться просто, який в нас срач на столі. І це треба якось прибрати.
Ну, ми хочемо зробити ще замовлення, я хотів би вже розрахуватися. І ми не знаємо, як зараз треба бігти, ну тут дуже великий зал, треба бігти десь шукати свого офіціанта, чи просто... Навіть в цій зоні жоден офіціант не з'явився вже хвилин десять, ми навіть іншого не можемо покликати. І реально ні кнопочок, нічого нема.
Я хочу десерти, і типу це плюс до чеку. Ну реально, ми хочемо замовити тут три десерти, які є, а це шістсот гривень. Тобто, якщо я зараз ще п'ять хвилин посижу, то я вже нічого замовляти тут не буду, і вони втратять свої кошти. І це не тільки я так буду робити, це буде робити півзакладу. Тому зараз ми зіштовхнулися саме з тими коментарями Google відгуків, які писали люди про обслуговування. Там от таких коментарів, в які ми зараз потрапили, скажімо так, просто купа, що обслуговують довго, що довго не прибирають столи, що офіціанта не докликатись, на жаль, бо немає чого кнопочок, немає дежурних офіціантів на кожному кутку закладу. Заклад триста-чотириста квадрат. Ну, мені зараз в реальності треба бігти до них і казати, будь ласка, прийдіть до нас.
Зате при вході їх, вони всі, їх десять чоловік стоїть при вході на рецепції. Вони просто всі стоять на вхідній зоні.
При тому, що вони нас ще посадили в самий куток, прямо до П'яної вишні, це кінець зали, хоча там в них багато місця. Посадіть вокруг себе всю посадку, щоб вам було зручно до кожного підійти і кожного почути. Ми прийшли на ревізію саме для цього, щоб вам показати правду, справжні емоції, справжні відгуки. Ми ніколи не будемо розказувати те, чого немає. Десерти ми все одно вже ж скуштуємо, оскільки нам треба провести нашу ревізію вже до кінця. І вас чекає новорічний подарунок. Нам сказали, що в кожному цьому десерті сто грам кожного десерту. Коротше, ми взяли київський торт, ми взяли чизкейк з кюлі, манго та маракуя, і ми взяли шоколадний мус. Но я трошки шокована з його розміру. Тут сто грам, сто грам коштують кожного десерту по сто дев'яносто шість гривень. Мені здається, що це дорого. Я знаю, що ця а, машина, яка робить отаке упакування в закладах, вона коштує доволі дорого. Але в цілому виглядають вони дуже няшно, вони супер маленькі, ну ви просто не розумієте, наскільки вони маленькі. От моя долонька, а от цей десертик, як пів моєї долоньки. Тобто він просто масюнька.
Його треба вскривати тут, знаєте, як банку Кока-Коли. Тут прописано повністю склад. Ну і тут спереду назва десерту. Давай куштувати. Так, ти що хотів? Ти хотів шоколадний мус, да? Дивіться, як він гарно тут все зроблений, покрошений. Він досить щільний, хлопець мій сказав.
М, смачний.
Смачний, каже. Давайте спробуємо. А чого він на смак ніби морозиво? Його ніби дістали з морозилки, <laughs> і я тільки що з'їла морозиво. Що тобі тут не подобається?
Просто йде шар, без мороза, без нічого, а просто горіхів чи що це. Оце печиво, бач, воно не перемішане, а воно просто окремо йде слоями.
Воно тут шарами зроблено. Це зараз трендово в десертах робити все по окремості, щоб відчути смак кожного інгредієнта, отак скажемо. Тут, до речі, з якої сторони відкриваються постійно двері і починає неймовірно сильно задувати. Прямо в моменті так холодно, ніби я сижу на вулиці, і якщо б я тут була з дитиною маленькою, мені було б дуже дискомфортно. Навіть мені некомфортно, якщо чесно. Я вже ходила, казала, типу, чого тут двері відкриті. І мені працівники з «П'яної вишні» кажуть, типу, ми не знаємо, які з дверей відкриті, типу, коли якась е, двері відчинена, то починає так задувати. Так, київський торт. Мені дуже подобається оце суфле зверху. Я думаю, що воно смачне. Десерти дуже солодкі. Оцей шоколадний мус, він взагалі такий солодкий. Мені не подобається, що він як морозиво. Десерти неймовірно солодкі. Не знаю, чи вартує. Це сто дев'яносто шість гривень, якщо чесно. Але сама концепція дуже прикольна цієї баночки як десерту. А що таке? Він щось неправильно нам приніс, да? Він п'ять гривень не приніс. Нам принесли здачу сто гривень, а мали принести сто п'ять гривень. Тобто вони, типу, так спокійно, без попередження вирішили, що п'ять гривень нам не треба. І останній наш десерт – це чизкейк. Хоч би він був не такий солодкий. Він не такий солодкий за рахунок того, що тут оцей верхній шар кюлі кисленький. Цей сир, він не супер солодкий, а тут знизу я взагалі не можу до нього дістатися. Я, чесно кажучи, так наїлася солодкого, що в мене зараз буде цукрова кома. Зараз в мене станеться від передозу цукру. Це піде додому. Так, ну і київський торт ми також заберемо додому, бо мені шкода це все залишати тут. По-перше, забудьте, що я казала вам про класне обслуговування нас як блогера. Класне обслуговування було перші десять хвилин, вони нам дали класне враження, але далі почався казус з тим, що в нас двадцять хвилин не забирали наш брудний підніс після їжі. Ми не знали, як замовити десерт. Ми звемо офіціанта, до нас підходить дівчинка, я її зловила, я сама підійшла до неї. Кажу, ну приберіть, будь ласка, і ми хочемо дозамовити. Вона так подивилася на це все і каже, я зараз покличу вашого офіціанта. Ми їй кажемо, що ми не можемо його вже двадцять хвилин покликати. Вона каже, ну я зараз покличу, і пішла. Так, разом ціна за їжу, за їжу становить тисячу триста вісімдесят п'ять гривень, плюс пиво сто двадцять шість гривень. Давайте я вам зараз скажу, що скільки коштує. Ребра з соусом одразу коштують триста вісімдесят дев'ять гривень.
Бульйон азійський сто вісімнадцять гривень, паляничка шістдесят гривень, кукурудза на грилі сто сорок вісім гривень, фанта коштувала вісімдесят дві гривні у склі. І всі три десерти коштували по сто вісімдесят шість гривень. Ой, по сто дев'яносто шість, вибачте. Тобто ми тільки на шістсот гривень наїли десертів. Якщо мінуснемо всі десерти за шістсот гривень, наші три, то ми наїли всього-навсього на дев'ятсот гривень. Я скажу так, все було супер до моменту, поки ми не залишились під носом на двадцять хвилин і не могли дозамовити десерти. І замість того, щоб прийти тут посидіти півгодинки, ми сидимо тут вже півтори.
Ну що, дивіться, по-перше, е, приходячи сюди, не розраховуйте на якесь обслуговування. Просто і не замовляйте нічого, крім ребра. От просто нічого. Приходьте, беріть пиво, чи що там п'яну вишню, беріть ребра і відпочивайте собі, кайфуйте. Реально, десерти, ну, поїжте в іншому місці десерти. Е, супи поїжте в іншому місці. От що вам кажу, реберня – це про ребра. Просто прийдіть, поїжте тільки ребра і все. Я не знаю, яке там дитяче меню. Ребра можемо рекомендувати. Вони дуже смачні, смачніших навряд ви десь знайдете в Києві.
Ну, десерти були непогані, доволі солодкі. Кукурудза була мінус, бо вона була реально переморожена і вона втратила весь свій смак. Ця паляничка була також не дуже смачна. Можливо, тут овочі гриль непогані будуть. В цілому тільки ребра тут треба брати, і це факт.
Так, ребра коштують кожної свої гривні. Дуже смачні. Я думаю, ми, ми вже замовляли три рази, і ми будемо і далі продовжувати періодично їсти ребра. Але щось інше ми тут ніколи не будемо замовляти. Ребра вони готують дуже смачно.
Зараз, на жаль, такі умови у нас, що в реберні працюють дуже молоді хлопці і дівчата. Тут обслуговуючому персоналу, ну, років двадцять, вісімнадцять, а то й шістнадцять ніби візуально. Тобто працюють прям супер молоді хлопці, молоді дівчата. І ми, на жаль, розуміємо, чому, тому якби також нічого не треба очікувати.
Так, ми спілкувалися з іншими власниками закладів. Зараз дуже проблема велика з персоналом, тому ми розуміємо, що це може бути не проблема закладу, а проблема нинішніх реалій в тому, що важко знайти персонал. Ми вам це говоримо не для того, щоб сказати, цей заклад поганий чи обслуговування погане, а для того, щоб ви, приходячи сюди, не розраховували на те, що буде це як в звичайному закладі. Надо очікувати, що тут а, треба бігати за офіціантами і беріть тільки ребра, і все.
Чому саме ми прийшли на реберню робити огляд? Тому що вона просто викликала шквал хейту на лівому березі, і нам стало цікаво, що ж тут таке. Перше, про обслуговування. По-друге, ми хотіли вам показати цей масштаб закладу на лівому березі, в бізнес-центрі. Ми взагалі в шоці, що тут відкрилася реберня. Ця реберня, вона виклала всі свої реклами, все метро Реберня на лівому березі. Їдеш по Києву, їдеш тут по лівому берегу. Вони просто таку купу реклами зробили, що вони відкрилися на лівому березі. Так, на лівому березі дуже велика цільова аудиторія саме для реберні.
І ми хотіли, щоб всі бачили, як тут насправді. Щоб коли ви приходили, ви вже знали, чого очікувати. Також ми хочемо привітати вас з Новим роком і подарувати вам, любі підписники, порцію ребер. Ми робимо вперше за історію каналу розіграш під відео умови написати коментар від семи слів. Це повинен бути цікавий коментар, який назбирає найбільшу реакцію. Тобто наші глядачі будуть ставити лайк під вашим коментарем. Який коментар набере найбільше лайків, той і виграв. Все дуже просто, щоб все було чесно, щоб обрав народ, а не тільки я, те, що мені подобається. Буде чесно, якщо обере, оберуть люди. Так що читайте, будь ласка, коментарі, пишіть свій коментар від семи слів, щоб ви мали змогу перемогти. Якщо у вашому місті є реберня, ми відправимо вам порцію ребер. Ми з вами зв'яжемось під вашим коментарем, я відповім, що ви там виграли. Розіграш буде проводитися до чотирнадцятого січня. Саме чотирнадцятого січня я відповім на ваш коментар і скажу, що ви перемогли. Так що, будь ласка, моніторте обов'язково інформацію. Якщо у вашому місті немає, на жаль, реберні, ми просто вам відправимо кошти на ваш рахунок банківський за порцію ребер. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментар, приймайте участь у конкурсі і до наступного відео. Всім пока! До речі, подивіться, яка кількість людей прийшла за півтори години в реберню. Майже весь заклад заповнений.